Дітки, а зараз у нас з вами заняття з математики. Дітки, подивіться ось уважно сюди, на ось ці знаки. Бачите, давайте з вами пригадаємо їх назву. Цей знак більше, далі цей знак менше, а цей знак дорівнює. Добре, молодці. А зараз нам треба порахувати ці предмети і розставити ось ці знаки. Так, і першими ми будемо рахувати кульки і змії. Так, рахуємо, скільки тут кульок. Одна кулька, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, скільки всього кульок? Вісім. Далі рахуємо зміїв. Один змій, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зміїв. Молодці, дітки, скажіть, будь ласка, чого більше? Кульок чи зміїв? Чого більше? Так, правильно, кульок. Тому ми поставимо знак, який більше. Молодці. Добре, ось тут ми його поставимо. Так, добре. Далі будемо рахувати ялинки. Так, скільки ялинок, а скільки жучків, корівок. Рахуємо ялинки. Одна ялинка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість ялинок. А скільки ж корівок? Одна корівка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, дітки, чого менше? Корівок чи жучків? Ялинок чи жучків корівок? Чого менше? Менше ялинок, бо їх шість, а жучків сім. Молодці. І ставимо знак менше. Молодці, добре. Так, дітки, а тепер нам треба порахувати, чого більше, а чого менше, або порівну печиво і книжок. Так, рахуємо. Одне печиво, 2, 3, 4, 5. Всього 5 печив. А скільки книжок? Одна книжка, 2, 3, 4, 5. І 5 книжок. Молодці. І ще який висновок ми можемо зробити? Що печива 5 ми нарахували і книжок 5. Тому який знак ми поставимо тут? Дорівнює. Молодці, правильно, ось він, знак дорівнює. Так, добре, добре.
Дітки, подивіться ось сюди, на цей аркуш паперу, і скажіть, що тут намальовано? Так, ялиночка. Дітки, а скажіть, а де вона тут знаходиться на цьому аркуші паперу? Правильно, посередині. Добре. А ось ще тут смайлик, і він хоче з вами пограти на цьому аркуші паперу. Дітки, скажіть, де він знаходиться зараз? Відносно ялинки, де він знаходиться? Він знаходиться під ялинкою. Молодці, добре. А зараз де він знаходиться? Він знаходиться над ялинкою. Молодці. Так, а зараз де він знаходиться? Він знаходиться ліворуч ялинки. Молодці. Так, а зараз де він знаходиться? Він знаходиться праворуч ялинки. Молодці, дітки. А зараз де він знаходиться? А зараз він знаходиться в правому верхньому куточку. Молодці. А зараз де він знаходиться? А зараз він знаходиться в правому нижньому куточку. Молодці. А зараз де він знаходиться? А зараз він знаходиться в верхньому куточку зліва. Молодці, добре. А зараз де він знаходиться? В нижньому куточку теж зліва. Молодці! Ой, який він задоволений. Йому так сподобалося грати з вами. Добре, діточки. Дітки, а зараз ми з вами будемо працювати з мозаїкою. Ми будемо викладати ялиночку, ой, калинку. Так, дітки, подивіться, в мене для цього мозаїка зеленого і червоного кольору. Так, і почнемо ми робити віту ялинки. Подивіться, я беру віту калинки. Я беру ось зелений колір мозаїки і викладаю цю віту. Ось так. Так. Так, і ви так робіть разом зі мною. Так, це буде віта. Ой, трішки вона. Ось сюди вона зайде. Так. Так, ще тут додамо.
Так, а тепер будемо робити ягідки нашої калинки. Так, ось це перший рядок іде нашої калиночки. Так. Так, нічого, вони туговато заходять. Так, зараз у нас вже все вийде з вами. Так, і ось остання калинка. Ягідка. Так, подивіться, ось така віта вийшла у нас гарна калинки. Так, і ви робіть і надсилайте нам ваші роботи, діточки. До побачення!